Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти, як я роблю заготовку укропу, так само і петрушки на зиму. Звісно, що його можна заморозити в зіп-пакетах, але при цьому треба його буде гарненько просушити, коли ми помиємо, потім дрібнемо, сушимо і в зіп-пакет. Але як наразі ситуація у нас з світлом не ясна, я вирішила в цьому році більше заморозити. В зіп-пакеті я також зроблю. Як я роблю? Я промиваю укропчик, скидаю на сито, я не дуже там його просушую, тому що він заливається розсолом. Потім я беру такі невеличкі баночки, бачите, з-під гірчички 200 грам, ось така ось була з-під аджички, теж 200 грам. Ось такі невеличкі баночки, дуже зручно. Ось, і коли я подрібнила кропчик, скинула на сито, ось, так можна робити і петрушечку. Я плотненько трамбую їх в баночки. Я не жму нічого, просто плотно трамбую в баночки. Потім я в цей час в мене вода закипіла, вона вистила, це не повинен бути кипяток, тому що кріп я робила, бачите, вчора, а він як свіжесенький. І в теплій воді, в стакані, обичного стакан, ми розводимо столову ложку солі з гіркою таку гарну. Ось, розводимо і ці баночки заливаємо цим розсолом. У мене на ці три баночки пішло, просто якщо багато, у вас баночок укропа, ви можете взяти півлітрову баночку теплої водички і розтворити дві з гіркою столових ложки солі. Або, я ж кажу, якщо там у вас небагато укропу, на стакан води тепленької, столова ложка з гіркою солі. Ось такий чудовий рецепт. В цьому році все більше солю, вже й засолила щавель, але щавель я рецепт не давала, це дуже легко, швидко, всі знають, а можливо, укропчик не всі солять. Тому вирішила такий коротенько, бистренько розповісти рецепт, тут нема що показувати. Добре, всім гарних заготовок і тихого і мирного дня. До зустрічі!